Покльовку ми не могли зазняти. І як тягнемо. Ну тільки що другий клюнув товстолобчик. Такий невеличкий.
Приблизно такий самий.
Ні, ну файний, файний. Кіла 2,5 так само. Толстолоб ожив. Дає бобу доброго.
Симпатичний.
Супер. Зараз будемо його нести в садок. Во хвилі. Рибка під самими тут комишами у траві. Сама сидить. Красота. Наш поплавочок. Рибка хвилі пускає, поверху ходить. Клювати не клює. Ну ми попробували зараз закинутись на кукурудзку. Тут у нас флетик. Поплавочок на технопланктон. Але, як правило, його зняти, коли клює, дуже важко. Самому. Ось такі корчі в заводі. Тут ми на амурчика на кукурудзу кинули, не буде, не буде, але тут гарно. Тут все так красиво. Рибка тут все переважності ховається. Ну, але щось. Ми приїхали, риба трошки скакала, а тепер щось активності нема. Ну, може, це і добре. Не ходить поверху, значить ляже на дно. Покльовка. Мало вже другий невеличкий трофейчик іде в садочок.
Є. Красава. Ну, засічем покльовку якусь чи ні? Приходить вечір, вже закінчується наша маленька вилазка на толстолоба. Посиділи, порибачили, трошки відтягнули душу. І покажемо невеличкі трофейчики тут. Такі, в принципі, два толстолобика непогані.
Ще живих.
Ще живих. Слідуюче відео буде після цього, як ми їх будемо готувати. Бо риба смачна.
Отак.
Так що.
Та є дві рибини кілограм 5-6. Можемо їхати додому. Слава Україні! З вами Рибалка і Природа. Вчора ми поїхали на ставочок наш любимий, на відпочинок легонько, і ми зловили два толстолоба. Почистили, порізали і подумали, що з ними робити, але будемо їх якось готувати. І я собі щось згадав, колись я їв таке слово, як мачинку. Думаю, що в мене все вийде. Є ще у нас, в принципі, фольга. Вогонь горить. Будемо пробувати і мачинку жарити, і завернути у фользі. Яку погрубше рибу я хочу на мачинку від грубої кістки отак відрізати. Так, і такий кусочок, такий, допустим, цей хвостик. Ого. І так. О. А який кусочок твердіший, ми його завернемо, зараз виберемо з двох рибинок. Завернемо у фольгу. Піде воно все. Це ні, це ні. Дивимося з цього кусочка. Правда, на рибалці я був один. Одне, що не було, як я тягнув толстолоба. За покльовкою тяжко його зловити. Ну, але невеличкі трофеї у нас є. Цей кусочок гарний піде. Будемо це робити просто і у пательні. Отак. Це відріжемо.
Толстолоб не короп. Так, які би у нас кусочки. Так, цей кусочок у фольгу, цей у фольгу. Ці менші, це від хвостика. О, ще ці два. Ці два підуть у пательню, а то ми будемо завертати у фольгу. Є, є. Є. Правда, їсти її треба буде акуратно, бо кістки я не вибираю. Сам факт цей. Ще кусочок навіть м'яса є. Отак. Такі кусочки, в принципі, скільки їх тут є? 4, 6, 6. Ну, ще цей піде в пательню. От. Це. А можна і прорізати, а можна і не прорізати. Ефект буде той самий. З маринадом теж багато рецептів в інтернеті. От хвостики ми лишили. Хвостики відрізати. Рецептів багато. Будемо це пробувати робити по-простому. Пересолити. Пересолити. І ми тоді, о, ще хвостик є, відріжемо. Ми тоді робили ляща. Брали цю приправу від чемпіона, вона досить смачна, дуже гарно вийшло того разу у духовці. Приправа шикарна. Шикарна. Ми пів пачечки дамо на пательню. Товстолобик. І тут у нас у фольгу завернемо.
Так само. Ну, ще лишилося, можна сюди дати. Так само просто прожаримо. Спершу прожаримо з морковочкою, потім додамо цибулі і в кінці це все залиємо сметаною. Значить, це у нас буде. Тепер оцю рибку ми акуратно, ну, в принципі, воно і так нормально, без нічого, але воно буде в своєму соці і буде залита олією. Ці фольги не жаліти, бо ми це будемо ставити у це будемо кидати у вогнище. Є. Тоді ми фольги давали менше, зараз ми максимально, стільки зможемо, максимально цю рибу обмотаємо. Дуже багато. Не знаю, що видумувати, але зараз приправ є дуже багато різних. Смаковими добавками на даний момент не проблема. Але так як були на рибі, їздили, рибачили, можна і показати нашим глядачам, що попри те, що ми ловимо десь рибу, десь і пускаємо, ну ми попри те її і готуємо, і їмо. Невеличке відео було. Ми поїхали провірити ставочок. Ставочок, в принципі, після доща був якийсь Товстолобік невеличкий, ну клює, ну там, в принципі, вже я давно не бачив великого товстолоба. На товстолоба рибачити я почав цього року в загальному. По відео видно, що ми займаємося фідером. Ну і така рибалка десь має проходити час від часу. Ще тут у нас один фольги є. Не будемо на ній економити. Ну, так як тут приправи з цього боку немає. Зараз вогонь догорає. Головне, що рибка в жирі. Так, фольга у нас лишилася ми ж. Саме духовка, треба дати по максимуму, що можна витягнути з неї. Такий невеличкий лайфхак ми придумали, бо дрова грубі. І сьогодні свято, колоти у нас не можна. А нам потрібно, щоб швидше загорілася вата. Йдемо прогрівати пательню. Зараз я несу олію. Так, олію не жаліти. Треба знайти. О, місце.
Йдемо тепер нашого толстолобика. Не купленого, а зловленого. Зловленого 100%, бо відео на початку буде. І кладемо жарити толстолоба. Суть цієї смажки, що я роблю, він не має, не обов'язково, щоб він був ціленький. Суть цієї смажки в тому, що він має розжаритися і може розлізтися. Ну, толстолоба у нас на пательні буде добряче. Бачу. Ми його сюди. Ну нічого. Все, що лишиться, ми зараз у фольгу закатаємо. Пательня у нас похідна, рибальська. Це не тіфаль. В принципі, у нас, ну, я думаю, що це зараз тут буде достатньо. Від риби вже самі відділяються, просто їсти треба акуратно, з кусочком хлібчика. Так, тепер цибульки. Обов'язково цибулі до любої смажки ми додаємо цибульку. І зараз 5 хвилин у нас вона вже протушується, то, що ми хотіли, щоб ви розуміли, риба не тушена, вона не має бути цілою, бо це є мачинка. От. Риба розпадається, одне єдине акуратно, бо є кістки, треба буде це їсти з хлібом.
От кістки виходять. Зараз ми це протушимо, заберемо це на бік, виключимо вентилятора, поставимо товстолоба у фользі. Я по мірі можливості. Так, тепер ми відкладаємо це діло на бік на пару хвилин. І беремо нашу рибу. Тут трошки треба масла забагато. Ми його злили. Ну і тепер беремо жирну сметану і заливаємо це. Що у нас кипить? Температура ще є. В принципі, толстолоба маринують сметаною. Ми будемо в кінці додавати. Треба буде вогонь зараз затушити, бо пательня скварчить. А мачанка готова. Сметанка біленька, цибулька не пригоріла, толстолоб розлізся повністю. Одні кісточки акуратно, дуже треба буде акуратно з цією їдою, бо з любою рибою, бо по-доброму добре сидіти, філірувати і повністю на мачанку кістки. Так як ми рибаки і ми це розуміємо, ми можемо харчуватися так. Тут у нас що вийшло? Мачанка готова, а знизу у нас риба у фользі доходить. Це ми ставимо на стіл.
Можемо це їсти з хлібом. Це ми ставимо на стіл. Сьогодні свято. У нас свячені фрукти є. От. А риба у фользі зараз дойде сама по собі. Ми її витягнемо. Так, будемо вибирати наші голубці. Пробувати це. О! Пахнуть дуже смачно. А в принципі, ми переживали за вогонь, а на вогні ще стільки, що стільки о. Ще можна щось піджарити. Отак. А, пече. Що ми робимо в умовах таких, що спосіб приготування, якщо б ми не вдома і у нас на рибалці нема стільки ложок, вилок, щипців і всяких кухонних штучок. Показую, як це все робиться, коли є дві вилки, дві ложки. Ну, у нас тут є дві цеглини, може хтось з собою мангал бере. Можна зробити, в принципі, з каміння. Вентилятор — це був лайфхак. Звичайно, що на рибалці цього не буде, але треба сухі дрова. Ну, зараз йдемо пробувати, що у нас вийшло. Ну, запах мені дуже подобається, дуже симпатично. Наша гуцульська мачинка вийшла, попри те, що я казав за косточки, за кісточки. Смачна, хлопці розмили її за 2 секунди. А зараз я хочу розгорнути. Можливо, і згоріло, можливо, і ні. Але хочу розгорнути нашу фольгу. Гаряче. Не пригоріло точно. З верхній верхушка фольги пригоріла. А тут запах, я не знаю, як відеокамера, але оператор вже чує. Гості будуть, якщо прилади падають. Я вже чую смакоту. Зараз ми... О, який слой фольги. Воно, в принципі, не могло згоріти аж ніяк. Запаковано, фольги не жаліли.
Чим більше фольги, тим менше шансів, що ваша рибка золотиста. Зараз трошки темнява, ну вже кажу. Рибка золотиста. Готова, ідеально. В принципі, на вогні ми її перевернули пару раз, воно було 20 хвилин. Рибка не сира. Смакота. Розділю. Тушена. Так як в попередньому відео з лящом, від кісточок відходить. Супер. Получилося шикарно. Мачинка взагалі смачна получилася. Товстолобик вийшов недаром. Ви бачите, готуйте.